Вітаю вас на каналі OLCar. Маємо на продаж дуже гарний варіант від Renault, а саме Renault Scenic два дві тисячі сьомого модельного року. Газ, бензин один і шість, атмосферний надійний економний двигун, який працює в парі з шестиступеневою механікою. Пробіг складає двісті тридцять три тисячі рідних кілометрів. Автомобіль приїхав щойно з Голландії, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. Газ, пропан, бутан вписаний в технічному голландському паспорті. Бак розрахований на сорок літрів. сорок літрів вистачає на п'ятсот кілометрів приблизно, плюс-мінус. По нашим міркам заправка балону буде вартувати вам тисячу двісті п'ятдесят гривень. Дуже економний, технічно повністю справний, в дуже гарному кольорі, в багатій комплектації. Зараз пройдуся, покажу вам, як він виглядає. Маємо два підфарбування. Поміряю товщину фарби. Екологія на місці. Переднє крило пластикове. Маємо такий скол. Задня ляда перелакована. Права арка також під лаком. Крило переднє пластикове. Пройдуся по комплектації. Легкосплавні оригінальні диски, гарна зимова гума, лінзована оптика, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу, панорама, передні парктроніки, електроскладання дзеркал, безключовий доступ, Всі вікна по колу рідні, окрім лобового. Електрокоректор дзеркал, авторучник, круїз-контроль, дзеркало з автозатемненням, панорама. Зараз покажу, як вона працює. Мультикермо, мультимедіа, C D чейнджер на п'ять дисків, який працює, навігація кольорова, клімат-контроль працює, підлокітничок. Так виглядає сидіння, стан керма, нічого не перешивалося, стан куліси, документація з усіма сервісними відмітками, сертифікат, система старт-стоп, салон в дуже збереженому стані, нічого не прокурене, в салоні не курили, задній ряд сидінь, автомобіль не полірувався, не хімчистився, приїхав, показую такий, як є, шторки на задніх вікнах, фаркоп, задні парктроніки, поличка, балон, піну маємо, аптечку. Так виглядає багажне відділення в дуже збереженому стані. Заливна горловина. Задня карта так виглядає. Задній ряд сидінь. Він-код, будь ласка. Технічна документація.
Зараз заведемо, послухаємо, як він працює. Двигун дуже-дуже тихо працює. В салоні практично не відчувається. Зараз заведемо. Мультимедіа. Завівся. Зараз перейде на газ. Будь ласка, перейшов на газ. Обороти не плавають. Щеплення працює тихенько, без зайвих шумів. Відкриємо капот. Відмітки, будь ласка. Антифриз чистенький. Жаби не плавають. Працює рівненько і тихенько. Дуже економний. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте. Знаходимося Полтавська область, місто Заводське. Вартість автомобіля складає п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Автомобіль вартий вашої уваги. Таких автомобілів небагато в даній комплектації і в такому стані.